Як оновити застосунок? Ось я його вже сам застосунок оновив, але треба зараз почистити кеш і вийти і знову перелогінитися. Заходимо в застосунок, заходимо от внизу, от якщо так от посередньо, справа внизу кружечок, заходимо в шестикутник над аватаркою. Прокручуємо вниз, бачимо внизу 4.9.16, це версія нової прошивки. І зверху трошки вище 1009 кілобайт, ось я третій знизу іерогліф, це кеш. Щоб його чистити, треба просто натиснути на нього. Все, він очищається, очистився 0 байт. Кеш ми очистили. Тепер треба вийти. Внизу натискаємо це, зліва це cancel, справа це підтвердити вихід. Тобто я зараз вийду із свого аккаунту, але увага, не виходьте з аккаунту, якщо у вас немає e-sender, немає підтвердженого номер телефону, а підтверджений це значить оплачений. Тому що зараз на e-sender має прийти підтвердження. От, я вийшов, тепер мені для того, щоб зайти знову, мені треба залогінитися, вписати свій номер телефону китайський, прийде смс на e-sender, я цю смс-ку сюди код маю ввести, і тільки після того я зможу залогінитися.